Всім привіт! До вашої уваги чудовий осінньо-зимовий сорт яблук під назвою Дельбар Жубіле. Яблука дуже гарні, ось такого от червоного забарвлення темного і солодкі. Зберігається непогано, навіть в звичайних умовах до Нового року легко, а то й довше. Ось. У мене цей сорт в нижній частині крони. Нащепив на нього ось гілку Honey Crisp. Також цей сорт Дельбар Жубіле з щорічним плодоношенням. В цьому році в нижній частині крони яблук небагато, бо вершка я обрізав і прихватив трохи заморозок їх, тому яблук небагато, але загалом сорт дуже врожайний. Ось. І теж, як видно по відео, дуже стійкий до хвороб, ну що, парші на ньому не видно. І Honey Crisp тут оце от яблуко теж, в принципі, гарне на вигляд і без парші. Так що всім рекомендую Дельбар Жубіле, хто любить смачні солодкі яблука.